І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я вражений, громаду, наскільки ви єдиними устами, єдиним серцем прагнете визволення з окупації, прагнете того, щоб тут не було руського міра. Ви усвідомлюєте те, що наші воїни воюють за українську Україну, не за русмірну, не за хохляцьку, а воюють за ту Україну, де діти мають право вчитися в школі українською мовою, де дорослі мають право молитися в рідній церкві рідною українською мовою. Здається, це таке нормальне прагнення просто у своїй хаті мати свою правду, в своїй церкві мати свою мову, у своїй громаді бути єдиними навколо України, не просто навколо якоїсь уявної е, родини, в якої є господин і отець, але навіть не називають сьогодні, але знають, кого вони мають на увазі сьогодні. Ми сьогодні, дорогі мої, боремося не тільки за нашу Україну, але ми боремося за святе православ'я. Чому? Тому що чи залишаться наші діти православними, коли вони бачать, як їм брешуть в очі прямо єпископи? Коли, припустимо, той же самий Мелетій каже, що ми давно українська церква, а коли його запитуєш, а яким саме нормативно-правовим актом ви відокремилися від Москви? А він ухмиляється і каже, так ми ж у двадцять другому році там в Феофанії щось рішали. А я його питаю, а що ж ви рішили, якщо ви не оприлюднили навіть рішень того, що ви рішили? А навіть через ті папірці, які від вас вийшли, там тільки сказано, що ви забрали згадку про те, що ви Москві підпорядковуєтеся, лише лишили одну ключову згадку, що ви опираєтеся на грамоту Алексія, видану митрополиту Філарету, нашому Денисенку, який потім у нас став патріархом. Про, а в тій грамоті вже є посилання на те, що ви підпорядковуєтеся ер пе це і тільки через ер пе це маєте стосунки з усім православним світом. Це, знаєте, це як той казав, що перший пункт начальник завжди правий, другий пункт, якщо начальник не правий, дивися пункт перший. Тут таке саме. Ми незалежні, чи ми маємо стосунки з цілим світом згідно грамоти. А в грамоті сказано, що ми залежні. Але нам не треба дивитися в грамоту, ми бачимо їхню діяльність. Ми бачимо і розуміємо, що всюди, де є нога російської церкви, туди рано чи пізно приходить нога російського солдата. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році була ситуація з точністю до навпаки. Спочатку сюди прийшли москалі, а потім сюди пригнали московську церкву, московських вчителів, аби поневолювати буковинців, аби заганяти їх у російське ярмо. Рівно вісімдесят років ваш древній храм був в окупації московським патріархатом. Я думаю, що вона бідненька насиділася вже в російській тюрмі, і їй пора на свободу. Бо ті люди, які її будували, ті люди, які на неї жертвували, вони не були москалями і вони не хотіли «Господи помилуй» і всього іншого, що принесли сюди москалі. Для них мова – це засіб окупації. Чия мова, того влада. Вони насаджують свою мову, вони насаджують свої порядки, аби мати над цими людьми владу. І воно доходить до того, що люди не хочуть мати волі, але хочуть бути самі у російському ярмі і готові навіть заради цього їздити по інших селах, аби там так само ще лишалося московське ярмо. Ми знаємо, ще з самого раночку поїхали автобуси із-під Захаричів, із Ось-Путили, і з Вовчинця Глибоцького району людей повезли так само на підтримку московського патріархату по Буковині, там, де люди хочуть вийти з окупації. Це складно, дорогі мої, так би не мало бути. Але наша держава демократична, це ми відрізняємося від москалів. Москалі не лишають ніякого права вибору. Там, де прийшла окупація, там зразу закінчується будь-що українське. Там всі церкви зразу переводяться під московський патріархат. Там всіх українських священників, яких не знищили, яких не вбили, їх зразу садять у тюрму. Ми це бачимо, дорогі мої, в надокупованих територіях не діє жодного храму П Ц У. Зато прекрасно себе почувають прихожани і е, священники так званої У П Ц, які вже просто перестають грати кіна і називати себе У П Ц, а називають себе так, як і є, Р П Ц. І доказом цього є кожна парафія, на яку заходять російські війська. Якщо ви бачили, позавчора було відео з Курахово, де священник розповідає, той, що московського патріархату, як хорошо, что мы пережили эту украинскую оккупацию. Нам, правда, они дали, каже, дизельні генератори, продукти, і вони на українських продуктах, які волонтери їм привезли, ризикуючи своїм життям, вони пережили, перечекали, поки вийшли звідти українські війська, і вони, ми дождались вас, любимые, родимые, спасибо, що ви нас освободили. Це ж яким треба бути покручим, перевертним, аби радіти, що твоя церква знищена, що твоя е, громада, твоє місто розвалене, твої родичі повбивані, зато прийшов долгожданный русский мир, і ми його так ждали. Оце, дорогі мої, робота московських попів по головах наших українців. Оце те, для чого вони тримають тут московський патріархат і задля чого вливають сюди страшні гроші сьогодні, аби люди надалі залишалися в окупації. Бо ментальна окупація – це гірше, ніж окупація територіальна. Тому що ментальний раб, він ще буде за свої гроші шукати, як служити рабовласнику, а не буде шукати, як звільнити свою церкву, чи своє село, чи е, свою родину. Ви цю перемогу України сьогодні наблизили на плюс один. Ви довели, що ви є щирі, справжні православні християни і справжні патріоти своєї країни. Православ'я ми можемо зберегти тільки тоді, коли воно буде вільне від русмира. Тому що те, що сьогодні є на Росії, то вже далеко не православ'я. Коли у них Патріарх кидає за ґрати священника, який просто на зборах посмів сказати, що слухайте, давайте не будемо підтримувати оцю всю С В О, давайте просто будемо вести людей до Царства Небесного. Його висміяли і кинули за ґрати. То чи хочуть наші тутешні УПЦшні батюшки такого православ'я, дорогі мої? Я думаю, що якщо б вони думали головою, вони би цього не хотіли. Вони забули, як було сто років тому, коли москалі приходили сюди вперше. Спочатку тут була знищена українська церква. Дійсно, та, що була українська автокефальна церква, в тридцять другому, тридцять третьому роках вони вже всі лежали у гробах. Священники Московського патріархату продовжували тут ще служити. Росіяни їх використали, а далі викинули так, як і всіх решту зрадників, садовлячи до тюрми потім на священнослужителів Московського патріархату. Той самий Євфимій Коверницький, який присланий сюди був з Росії для того, аби поневолити за рік з сорок четвертого по сорок п'ятий рік усі парафії Московському патріархату, його вони за це підняли до сану єпископа, але так як він був білим, тобто жонатим священником, а єпископи обирають з монахів, то їм треба було його постригти в монахи. Вони в п'ятницю його постригли двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, вони його постригли в монахи, зразу підняли до сану архімандрита, а в неділю двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року висвятили його на єпископа. Так, Феодосій Коверницький – це перший єпископ Московського патріархату на Буковині. І як москалі з ним повелися? Точно так само, як москалі завжди поводилися з усіма зрадниками, які зрадили свій народ і помогли свій народ підпорядкувати москалям. Вони йому дали поцарювати два роки, з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по сорок сьомий рік. Далі цього Феодосія Коверницького вони відправили туди на бідні села у Кіровоградську єпархію. А у сорок сьомому році взагалі його дають поза штат і ссилають єпископом у Архангельськ, туди до білих ведмедів. Оце так, дорогі мої, розплатився Феодосій Коверницький за те, що став зрадником свого народу і допоміг москалям підпорядкувати Буковину московському патріархату. Нехай задумаються про це священники, які донині хочуть московського патріархату, що пора вже, дорогі мої, мати розум. Не маєте розум, то книжки читаєте. Книжки не хочете читати, хоч в смартфоні відкрийте статтю на Вікіпедії, як тут получився московський патріархат, все стане понятно. Але, дорогі мої, не зупиняйтеся. Говоріть з людьми, говоріть по інших селах, тому що кожне село, де ще світить зірочка, вогник московського патріархату, це маяк для руського мира, що сюди ще треба йти, бо нас тут чекають, вони готові нас зустрічати, ми мусимо їх освобождати. І ми розуміємо, чому вони так роблять. Для них не люди наші цінність, а просто люди – це засіб для поневолення цілої країни. А що з людьми? А з людьми те саме, що завжди було після москальської окупації. Тих загнати на роботи, а тих розстріляти, Пройтися з прихожанами Московського патріархату по кожному селу зі списками в руках, як це вони робили в Бучі, в Ірпіні, де сім'я атошників, де сім'я українського вчителя, де е, вчитель української мови, літератури, історії, де сім'я українського священника, цих розстріляти зразу, решта, хто не задоволений, туди на Сибіри, а тих, хто е, має і може можливість тримати зброю в руках, тих мобілізувати у свою армію, відправити приносити щастя у Польщу, Литву, Румунію і так далі по географії. Ми вже це проходили, ми цього не хочемо. Тому борімося, дорогі мої, і скільки можемо, робімо, щоб усе навколо було Україна. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!